Всім привіт! Мене звати Олег. Я капітан обласної команди юних пожежників-рятувальників Закарпаття. Зараз у нашій державі склалась важка ситуація, в країні війна. Сьогодні в пріоритеті є забезпечення безпеки життєдіяльності людей в умовах війни. Тому Головне управління ДСНС України у Закарпатській області спільно з закладами загальної середньої освіти запрошує бажаючих юнаків та дівчат вступати до руху юних рятувальників Закарпаття. Рух юних рятувальників – це знайомство з основними правилами безпеки, пожежно-рятувальною технікою та спорядженням рятувальників, а також основами піротехнічних та пошуково-рятувальних робіт. Приєднуйся до нас, буде цікаво! Для вступу переходи за посиланням або скануй QR-код в кінці відео.